Вітаю вас на серії подкастів «Фентезі-провідники» від проєкту «Альмор». Наші гості – це люди, які своєю роботою чи хобі допомагають розвивати та популяризувати жанр фентезі в різних сферах. Вони тут будуть розповідати про свою діяльність, ділитися планами на майбутнє і любов'ю до цього жанру. Сьогодні наш гість.
Я Сергій Легеза, і більше відомий як перекладач, і більше відомий як перекладач Сапковського. Да? Тому, мабуть, базова моя діяльність пов'язана з фентезі, це переклади з польської, цілого ряду авторів. І почасти фентезі і популярна культура взагалі є цариною моїх наукових інтересів, бо я ще трошки науковець. Ну і інколи час від часу щось пописується, хоча не активно видається.
Який фентезі предмет чи істоту ви хотіли б мати?
Ну, тут важко, бо, скажімо чесно, ті часи, коли мені хотілося мати якісь фантастичні предмети або істоти, з фентезі предметами істотами було ще так собі, скоріше вони були фантастичними. І, ну, у свій час мені дуже хотілося мати якийсь дивний гаджет, куди можна було б закласти книжку, наприклад, будь-яку, бо я ж дитина ще радянських часів, а тому, відповідно, інформаційного голоду, да? І ця книжка та туди буде скопійована. І читай не хочу. А потім виявилося через там кілька десятків років, що цей гаджет цілком є, він фантастичний, а реальний. І наші читалки електронні або наші, знаєте, мобілки з програмами для читки електронних книг цілком. А що стосується фентезі тварини предметів, ну, тут чим далі живеш, чим більше живеш, тим краще розумієш, да, що фентезі предмети, оскільки вони магічні, вони не працюють як технологія, а відповідно це завжди квіпрокво, да, щось за щось. І тому, щоб воно працювало і виконувало твої бажання, ти повинен щось віддати. Поки що без фентезі предметів нехай буде.
Чому саме почали займатися перекладацькою діяльністю?
Це із тих історій, які починаються з давен-давен, да, і тут довго розповідати, якщо розповідати все. Але знову ж таки, оскільки я людина, яка народилася і, в принципі, закінчила школу ще в Радянському Союзі, я дитина радянська, яка жила в умовах великого інформаційного голоду. А відповідно, невелика кількість книжок, наприклад, яких можна було прочитати в районному місті, а я, в принципі, жив не в обласному центрі, а в районному місті і закінчив школу. Ну, завжди викликало відчуття того, що в світі набагато більше цікавого, ніж доходить до тебе, наприклад. І оскільки я школу закінчував вже під час перебудови у 89-му році, якраз десь в 89-му чи 88-му році стало можливим підписати. В чому проблема радянських часів була? В тому, що ти більшість фантастики, яку ти читав, ти читав навіть не в книгах, ти читав у журналах, бо їх можна було купити, їх можна було підписати. З якогось року ти, в принципі, знав наперед, що вони будуть намагатися надрукувати, якщо і не заборонять. І тому більшість своєї фантастики, яку я прочитав в підлітковому віці, наприклад, це була фантастика з журналів. І в якийсь момент, в 88-му чи 89-му році, стало можливо вільно, безпроблемно, хоча й не за малі гроші, підписатися на іноземні журнали. Серед цих іноземних журналів, на які можна було підписатися, була фантастика, та сама знаменита польська фантастика, яка один з перших журналів взагалі в соцтаборі був, яка потім стала новою фантастикою. І ми, дякуючи батькам, бо вони наважилися вкласти в цю купу грошей, бо це доволі було таке дороге задоволення, підписались, і півтора року я отримав журнал «Фантастика». До того, як він пройшов свій ребрендінг, змінив редакцію, змінив місце видання і не повернув гроші, і не приходив півроку за той 90, здається, рік, на який встигнув підписатися. І це виявилося тим тригером, тим камінчиком, який викликав усю цю лавину. Да? Коли я отримав перший номер «Фантастики», а він, це журнал, він не був кольоровим, там були кольорові вставки, але вони так були собі зроблені. А він був чорно-білим, але він максимально відрізнявся від всього того, що приходило там українською або російською мовою, бо це ж було у тому числі загальносоюзні журнали. І раптом виявилося, що автори, теми, жанри, які були в фантастиці, максимально не схожі на все те, і з чим я був знайомий, як там підліток, наприклад. Там, я знаю, розкази горорні були, яких ані українською, ані російською, в принципі, не було. Фентезі, яке тільки-тільки починало виходити якимись окремими оповіданнячками в пресі. Да? І десь пару місяців, ну, це було жахливо, бо я польської мови не знав, виписуючи фантастику. Мені просто сам факт, що журнал присвячений фантастиці, та, йоли, беремо. Я купив польсько-російський на той момент ще словник, бо польсько-українського не було. І він в мене десь досі на полицях стоїть. І потрошку раптом зрозумів, що воно надто схоже на українське, щоб не спробувати його читати всерйоз. І потрошку почав спочатку читати, а потім і перекладати в міру того, як трошки засвоїв матеріал. З того воно все і почалося. Потім доволі довгий час воно нікуди не можна було його прикласти, це зусилля, да? Бо якраз був період, коли література іноземна завоз її в Східну Україну, бо це Дніпро, це все, да? Припинився. Книжок просто не було, хоча до певного моменту їх можна було купити в так званій іноземній книжці, та вже коли був студентом в Дніпрі. І інтернету тоді ще не було, і, відповідно, там рочків 10 моє знання польської мови як було в нікуди. Потім раптом виявилося, що інтернет дозволяє читати польські тексти, не купуючи польські книжки, да, там доволі велика кількість спеціалізованих сайтів, оце все. І з того моменту десь в 9-му чи в 8-му році Володя Арінєв запропонував перекласти один з текстів. Вони якраз робили тоді збірку, куди хотіли дати кілька польських авторів. І з того моменту воно вже почалось на більш-менш такій напівпрофесійній основі і продовжується до сьогоднішнього дня.
Ваші улюблені фентезі-твори.
Ну, це складне питання, ну, оскільки досвід читання всілякого фентезі вже там кілька десятків років, да, і за цей час завжди є, правда, твори, з яких ти починав, вони завжди Такий задають імпринтинг, да, який залишається з тобою назавжди. Бо, ну, у свій час, коли у 89-му, здається, році вийшов російською, правда, бо українською ми дочекалися лише рочків на 15 пізніше, повний переклад Толкіна, бо він вперше виходив у 83-му році, саме «Володар перснів», перший том, але порізаний десь наполовину, принаймні, а у 89-му вже вийшов повний варіант, і він, звісно, зірвав кришу, і дах трошки уїхав від тексту, до якого ти не був готовий. Приблизно так само на мене у свій час вплинув Джордан, як не дивно, Око світу, да? Коли він почав виходити там десь в середині 90-х років, знову ж таки, спочатку російською, бо українською ми дочекалися лише коли пару років тому почав виходити в НК Богдані. Да? Але я б згадав би трошки, мабуть, іншого автора, який для мене виявився тим, який продовжує дивувати. Да? Це Гай Гебріел Кей. У нас його поки що переклали лише його «Соррентійську мозаїку», двотомник, да? Але він дуже якісний автор, він майже не вводить фентезі елемент в свій світ. Там буквально, я знаю, там натяками якимось, або такими невеличкими елементами, фрагментами трошки магічності. Але він робить свої романи на хорошому знанні історичного матеріалу. І окремі його романи, вони, в принципі, в чомусь віддзеркалюють нашу історію. Там Соррентійська мозаїка, наприклад, це Візантія десь 4-6 століття, вірніше, там, скоріше, 6-7 століття нашої ери. З там, боротьбою проти славян, з Юстиніаном, з цим всім. І кожен його окремий роман – це якийсь окремий епізод, яскравий епізод з земної історії, але взятий під трошки іншим кутом, і він з ним грається. Там в нього є, наприклад, пісня Нарбони, це такий роман про катарів, по суті, да, про хрестовий похід проти тамтешньої умовної південної Франції, де є катарська єресь, яку треба викорінити. Його Льви Альрасану – це боротьба, це реконкіста, боротьба франків проти іспанців, оце і все. І це дуже якісні тексти, це дуже кльова мова, і, ну, будемо чекати, що їх будуть перекладати, бо це якраз той автор, якого хотілося б більше бачити українською мовою.
Розкажіть про перешкоди на вашому шляху і як ви їх долали.
Ні, ну, головна і базова перешкода була це незнання польської мови на момент, коли я почав намагатися читати польською. Да? Але якщо так більш-менш зважено підходити, то знову ж таки, головна перешкода це був час, коли я там, не знаю, зростав, проходив свої підліткові молоді роки. Бо це був час пізнього Радянського Союзу, його падіння і перехід до там незалежності початку 90-х років. І оскільки я жив в районному місті, оскільки це був ще Радянський Союз з комунікації між містами, де в кращому випадку це був телефон, да, яким стаціонарний, яким ти міг подзвонити, якщо знав номер, якщо по тому номеру підійдуть. То головна проблема – це була проблема знайти таких самих трошки божевільних людей, як ти, які, я знаю, там, читають фантастику, наприклад. Да? Те, що на сьогоднішній момент максимально полегшено, бо ти заходиш в мережу, ти знаходиш один-два сайти, де збираються такі ж самі трошки пришелепкуваті, як ти, хто любить фантастику і читає її, і можеш почати з ними розмовляти. В умовах Радянського Союзу і в умовах 90-х років до інтернетної епохи це було доволі важко. Бо для того, щоб знайти людей, які ти зацікавлені фантастикою або фентезі, ти повинен був знайти, наприклад, клуб любителів фантастики. Вони були не в кожному місті, і навіть там в Дніпрі, наприклад, коли я почав тут вчитися, тут був клуб любителів фантастики, але на той момент, коли він тут був, ми з ним не співпали. Я просто не знав, де їх шукати, і знав про це вже на початку 2000-х років. І тому на якийсь момент ти починаєш, ну, якось формувати це середовище сам по собі, да? Якимись божевільними ідеями, з якими ти виходиш на своїх друзів, товаришів і тих, хто готовий слухати. Тому головна проблема, мабуть, була проблема комунікаційна, проблема доступу до фендому, як би ми сказали зараз, да? До тих, хто розділяє твої інтереси і твої зацікавленості. Це перший момент. І другий, це те, про що я згадував, це великий інформаційний голод. Бо, ну, я жив, мої підліткові роки пройшли в те десятиліття, коли ти, в принципі, міг, якщо в тебе були зв'язки серед тих, хто продає книжки, за рік купити все, що виходило, наприклад, українською серед фантастики. Бо воно виходило, ну, може, там 10 назв, да, не більше того. І це, ну, доволі важко було, бо У мене була книжечка, куди я записував авторів, яких би я хотів би прочитати, які навіть там не перекладалися ані російською, ні українською. І тепер, коли я там знайшов кілька років тому, я із здивуванням бачив, що ну так, всі ті автори, яких я заносив, там англомовні, наприклад, які-небудь, і які був твердо переконаний, що в найближчі років 10 я їх не прочитаю, вони були опубліковані, але вже опубліковані тоді, коли це стало трошки запізно там, для мене, як для читача, наприклад. Тому ці два моменти, відсутність контактів з такими ж, як ти, і інформаційний голод, мабуть, були головними перепонами, з якими ти стикався.
Який ваш улюблений персонаж?
Тут як прям з улюбленою тваринкою фентезі важкувато, да, бо ну, я би, мабуть, не ризикнув сказати, тиснути пальцем якогось конкретного персонажа, сказати, що, мабуть, таки він. Ну, бо завжди проблема, це як з перечитуванням книжок через кілька десятків років. Коли ти їх читав, будучи підлітком, вона тобі здавалася перфектною і досконалою. Коли ти його перечитуєш років через 10-15, ти розумієш, що ну ні, я це дарма зробив, не треба було перечитувати, нехай би воно залишалося у пам'яті так, як воно було. Тому тут я, мабуть, не ризикну сказати, хто мій улюблений персонаж. Так? Ну, але принаймні це навряд чи були б там умовні, я знаю, там, поганці, яких так багато стало у фентезі за останні там років 20-30. Бо якось життя таке, що не тягне на поганців.
Які ваші плани на майбутнє?
Ну, знову ж таки, тут, якщо будемо жити, да? Перекладати, в принципі. Бо поки є зацікавленість у видавців, поки є, та не знаю, автори, яких би ти хотів би побачити українською мовою, перекладеними, це, мабуть, єдине, на що ти можеш зараз будувати якісь плани. Да? Там далі вже як воно, вже як піде. Ну, Вегнер, наприклад, п'ятий том зараз в редактурі продовжує. Редактура продовжується, тому я так сподіваюся, що в якийсь не дуже далекий час ми побачимо перекладеним, а там, може, ще шостий допишеться. Бо на останніх конвентах, коли у пана Роберта беруть інтерв'ю і запитують, де ж шостий том оповісток з Мейханського прикордоння, він каже, що ну вже дописаний, редагується. Тому як доредагується, ну, може, якось дойде до нас.